Тіло п'ятдесятиоднорічного чоловіка виявили після ліквідації пожежі у приватному будинку на Полтавщині. Сталося це вранці першого серпня у селі Лелюхівка Новосанжарської громади. Як повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб, загиблим виявився господар оселі. Наразі тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу. Поліція встановлює обставини його смерті.
першого серпня близько сьомої ранку до відділення поліції номер два в селищі Нові Санжари надійшло повідомлення від рятувальників про пожежу, що сталася в селі Лелюхівка Новосанжарської громади. При виїзді на місце події та повної ліквідації пожежі в житловому будинку попередньо встановлено, що в ньому загинув власник цієї оселі, це місцевий чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Наразі причини та обставини даної події з'ясовують слідчі в рамках кримінального провадження. Розпочато досудове розслідування за частиною другої статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України.